Дорогий щоденнику, сьогодні був звичайний день, запишу його сюди, але я ще не пройшов прописи, тому буду просто озвучувати свої думки. День почався з того, що я прокинувся як біла людина. Я почесав жопу і, як завжди, забув помити руки після цього. Після того, як я вийшов з кімнати, за дверима мене чекав дід з букетом квітів. По звичці я одразу прийнявся полірувати його прутні, але він мене вчасно зупинив і кудись повів. Ми сіли в машину і поїхали у вже відомому мені напрямку. А поки їхали, я вирішив записати пару кружечків для своїх улюблених гачистів. Коли ми приїхали, я зайшов у рідний данжен і відправився на роботу fucking slave ом, де оплата, як завжди, 200 гривень в годину. Прийшовши змучений додому, я накидав у сковорідку пів лотка яєць і зваривши баняк барабулі в мундирі, щоб ліз великий мамон. Після важкого дня я відправився стрімити. Ця робота ще важча, ніж інші, бо тут мені треба давати, що я не гачист. Дорогий щоденнику, сьогодні був звичайний день, запишу його сюди, але я ще не пройшов прописи, тому буду просто озвучувати свої думки. День почався з того, що я прокинувся як біла людина. Я почесав жопу і, як завжди, забув помити руки після цього. Після того, як я вийшов з кімнати, за дверима мене чекав дід з букетом квітів. По звичці я одразу прийнявся полірувати його прутні, але він мене вчасно зупинив і кудись повів. Ми сіли в машину і поїхали у вже відомому мені напрямку. А поки їхали, я вирішив записати пару кружечків для своїх улюблених гачистів. Коли ми приїхали, я зайшов у рідний данжен і відправився на роботу fucking slave ом, де оплата, як завжди, 200 гривень в годину. Прийшовши змучений додому, я накидав у сковорідку пів лотка яєць і зваривши баняк барабулі в мундирі, щоб ліз великий мамон. Після важкого дня я відправився стрімити. Ця робота ще важча, ніж інші, бо тут мені треба давати, що я не гачист. Дорогий щоденнику, сьогодні був звичайний день, запишу його сюди, але я ще не пройшов прописи, тому буду просто озвучувати свої думки. День почався з того, що я прокинувся як біла людина. Я почесав жопу і, як завжди, забув помити руки після цього. Після того, як я вийшов з кімнати, за дверима мене чекав дід з букетом квітів. По звичці я одразу прийнявся полірувати його прутні, але він мене вчасно зупинив і кудись повів. Ми сіли в машину і поїхали у вже відомому мені напрямку. А поки їхали, я вирішив записати пару кружечків для своїх улюблених гачистів. Коли ми приїхали, я зайшов у рідний данжен і відправився на роботу fucking slave ом, де оплата, як завжди, 200 гривень в годину. Прийшовши змучений додому, я накидав у сковорідку пів лотка яєць і зваривши баняк барабулі в мундирі, щоб ліз великий мамон. Після важкого дня я відправився стрімити. Ця робота ще важча, ніж інші, бо тут мені треба давати, що я не гачист. Дорогий щоденнику, сьогодні був звичайний день, запишу його сюди, але я ще не пройшов прописи, тому буду просто озвучувати свої думки. День почався з того, що я прокинувся як біла людина. Я почесав жопу і, як завжди, забув помити руки після цього. Після того, як я вийшов з кімнати, за дверима мене чекав дід з букетом квітів. По звичці я одразу прийнявся полірувати його прутні, але він мене вчасно зупинив і кудись повів. Ми сіли в машину і поїхали у вже відомому мені напрямку. А поки їхали, я вирішив записати пару кружечків для своїх улюблених гачистів.
Коли ми приїхали, я зайшов у рідний данжен і відправився на роботу fucking slave ом, де оплата, як завжди, 200 гривень в годину. Прийшовши змучений додому, я накидав у сковорідку пів лотка яєць і зваривши баняк барабулі в мундирі, щоб ріс великий мамон. Після важкого дня я відправився стрімити. Ця робота ще важча, ніж інші, бо тут мені треба давати, що я не гачист. Дорогий щоденнику, сьогодні був звичайний день, запишу його сюди, але я ще не пройшов прописи, тому буду просто озвучувати свої думки. День почався з того, що я прокинувся як біла людина. Я почесав жопу і, як завжди, забув помити руки після цього. Після того, як я вийшов з кімнати, за дверима мене чекав дід з букетом квітів. По звичці я одразу прийнявся полірувати його прутня, але він мене вчасно зупинив і кудись повів. Ми сіли в машину і поїхали у вже відомому мені напрямку. А поки їхали, я вирішив записати пару кружечків для своїх улюблених гачистів. Коли ми приїхали, я зайшов у рідний данжен і відправився на роботу fucking slave ом, де оплата, як завжди, 200 гривень в годину. Прийшовши змучений додому, я накидав у сковорідку пів лотка яєць і зваривши баняк барабулі в мундирі, щоб ріс великий мамон. Після важкого дня я відправився стрімити. Ця робота ще важча, ніж інші, бо тут мені треба давати, що я не гачист. Дорогий щоденнику, сьогодні був звичайний день, запишу його сюди, але я ще не пройшов прописи, тому буду просто озвучувати свої думки. День почався з того, що я прокинувся як біла людина. Я почесав жопу і, як завжди, забув помити руки після цього. Після того, як я вийшов з кімнати, за дверима мене чекав дід з букетом квітів. По звичці я одразу прийнявся полірувати його прутня, але він мене вчасно зупинив і кудись повів. Ми сіли в машину і поїхали у вже відомому мені напрямку. А поки їхали, я вирішив записати пару кружечків для своїх улюблених гачистів. Коли ми приїхали, я зайшов у рідний данжен і відправився на роботу fucking slave ом, де оплата, як завжди, 200 гривень в годину. Прийшовши змучений додому, я накидав у сковорідку пів лотка яєць і зваривши баняк барабулі в мундирі, щоб ріс великий мамон. Після важкого дня я відправився стрімити. Ця робота ще важча, ніж інші, бо тут мені треба давати, що я не гачист.